Привіт, красуні! Сьогодні ми з вами будемо дозволяти собі отримати більше, да? Отримати все, що ми хочемо, відкриємося Всесвіту для того, щоб це отримати. Вдихнули, видихнули, розслабились і починаємо малювати. Давайте намалюємо себе. Саме перше, як ми себе бачимо. От я, мені хочеться намалювати себе ось тут. Я бачу себе ось так. Я бачу себе ось так. Руки ми робимо відкриті, тому що ми відкриті Всесвіту для отримання всіх благ і тих фінансів, які нам потрібні для реалізації наших цілей. Намалювали себе. Ми відкриті, ми готові прийняти те, що нам дає Всесвіт. Ми дозволяємо собі бути багатими і щасливими. І ми починаємо промальовувати, як до нас ідуть наші фінанси, наші кошти. Це можуть бути євро, це можуть бути гривні, це можуть бути долари. Промалювали так фінансовий ресурс, тобто промалювали саме фінанси, тому що ну, це те, що ми бачимо, так як грошова енергія, вона потужна, але саму енергію ми не бачимо. Ми енергію бачимо гроші, так? Ми бачимо купюри, тому ми їх і малюємо. Через них до нас тече грошова енергія. І на малюнку ми вже бачимо, що ми відкриті Всесвіту, і Всесвіт відкритий до нас, і він готовий нам дати все. Він готовий дати нам гроші на наші фінансові цілі, якщо ми дозволимо собі це мати. Що ще давайте намалюємо? Давайте намалюємо знак Шиви, щоб у нас був успіх. Чому Шиви? Тому що Шива – це ще тризуб. І тризуб у нас є символом нашої країни, тому намалюємо знак Шиви успіх, щоб нас постійно З нами була вдача. І намалюємо також на цьому малюнку із вашого фінансового списку одну, дві або три ті цілі, які ви візьмете, і після, е, після малюнка, от сьогодні ви їх реалізуєте. Тобто ви намалюєте те, що ви сьогодні купите собі. І таким самим чином ви активуєте і ваші фінансові цілі, і малюнок. Ви вже пошлете такий сигнал у Всесвіт, що е, мої фінансові цілі запущені в роботу, значить, у мене все буде, і я отримую все, що я м, дозволяю собі отримати. От я, наприклад, хочу собі браслет з обсидіанта і кахалонга, це прокачає моє перше поле фізичне проявлення і мій місяць в другому полі, мені це каміння підходить. Ось, я його вже замовлю сьогодні. Е, і що я ще таке хочу? Е, мабуть, я хочу бутербродницю, яка полегшить мені готувати ранкові сніданки. Ну, от мені дві достатньо. І давайте тепер набирати нейрохвилі. Нейрохвилі ми набираємо зв'язок зі Всесвітом у нас руки, пальці, і зв'язок зі Всесвітом у нас волосся. Тому набираємо нейрохвилі, скільки, скільки відчуваємо. Пам'ятаємо, як їх малювати, то це вже творча пішла робота. Руки. Набрали нейрохвилі, мені достатньо. От ви набираєте нейрохвилі, і коли ви відчуваєте, що все стоп, їх достатньо. І тепер починаємо обводити наш малюнок. Починаємо ми з себе і згладжуємо всі кути. Бажаю вам гарної творчої роботи. Ось мій малюночок. Я особисто вважаю, що він дуже гарний. <laughs> Я отримую все, що я хочу. Я дозволяю собі отримати все, що я хочу. І починаємо розфарбовувати. Розфарбовуємо ми себе. Ви розфарбовуєте так, як ви відчуваєте. Ви хочете себе, у вас багато активної життєвої енергії. Ви малюєте себе червоним кольором. Можете там голубим, можете Малювати себе синім, фіолетовим, тобто яким відчуваєте. Мені хочеться намалювати ось тут себе кольором тіла, да, такий беж, тому що, тому що я хочу залишатися спокійною і довіряти Всесвіту. Ось так. Так, мої цілі. Цілі мої. Цілі. Угу. Де ти? Ось ти тут. Так, моя шива. Моя вдача. Моя вдача. Далі розфарбовуємо гроші. Ну, я малювала три валюти. Я хочу взяти зелений на долари, хочу взяти рожевий на гривні і фіолетовий на фіолетовий на євро я хочу. І рожевий хочу на гривні. Ось мої гривні. І розфарбовую. Простір ви також зафарбовуєте тим кольором, яким ви відчуваєте. Можете декількома кольорами. Красуні, що вам сказати, трошки <laughs> захопилась в малюванні, намалювала, а потім згадала, що забула вам зняти відео. Ну, показую вже кінцевий результат, мій малюнок. Розфарбувала так, як захотіла, так. Потім провела, обвела ще раз себе, щоб відчути себе в просторі, так, і лінії фіксації. Лінії фіксації, ось одна в мене пішла, вірніше, не лінії фіксації, а лінії, по яким буде текти енергія. І ось друга лінія в мене пішла, мені захотілося їх так провести. І зафіксувала ось фігура фіксації в мене тут. Фігура фіксації – це такий свого роду як підпис і ваш, і Всесвіту, і добро на те, що малюнок прийнятий, так, і вашим мозком, і Всесвітом. Ось так. Так, бажаю, бажаю вам гарної творчої роботи. Все.